Особливо обачними водіям треба бути щопонеділка та щоп'ятниці. Саме в ці дні, з 16 по 22 годину, за словами правоохоронців, трапляється найбільша кількість ДТП. Представники патрульної поліції та головного управління Нацполіції підвели підсумки всеукраїнського місячника дорожньої безпеки, який завершився 12 вересня. За цей період патрульні зафіксували 123 ДТП, у 26 з яких були потерпілі. За водіння у нетверезому стані в районах патрулювання складено 187 протоколів. По області таких виявили ще 109. Основними причинами виникнення ДТП правоохоронці називають перевищення безпечної швидкості та правил маневрування.
Інспекторами управління патрульної поліції в містах Ужгороді та Мукачеві під час місячника безпеки дорожнього руху виявлено 2321 порушення правил дорожнього руху. Це в період проведення місячника. З яких 187 порушень керування автомобілем в нетверезому стані. 187 виявлено та задокументовано водіїв. Тобто це 6 випадків на добу. Це надзвичайно великий результат роботи. Якщо брати так трошечки, аналізувати всю роботу по Україні, це наше управління патрульної поліції на першому місці за кількістю особового складу і за кількістю виявлених водіїв на підпитку. 51 порушення правил обгону, 46 порушень правил проїзду перехресть та інших порушень.
На території області було проведено понад 36 відпрацювань, значить, за участю спеціальної роти окремого призначення. Під час відпрацювань було виявлено 1611 порушень правил дорожнього руху, у тому числі було виявлено 109 водіїв, які керували транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, із них 4 водія, які вчиняли такі дії повторно. Значить, хотілося б зупинитися, що завдяки активізації роботи на даному напрямку рівень аварійності на наших автошляхах знижено на 13,2%.
А от через ремонт доріг в Ужгороді, що призводить до великих заторів, патрульним поліцейським щодня доводиться регулювати рух.
При заторах, коли ви знаєте, коли було рух і зараз на даний момент у центральній частині міста, то патрульні регулювали дорожній рух, розгружали ті перехрестя, де були відповідні затори. Да, реагування йде миттєво. Надходять заявки від органів місцевої влади, де проводяться серйозні роботи з прикриттям як хоча б одної полоси. Тоді патрульні надають допомогу в організації дорожнього руху.